Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Поки тут в мене небагато підлітків, трошечки місця дала для розсади. Тут щось у нас росте так активно, чекає на посадку вже в землю. А тут в мене квітучі орхідейки. Ну, давайте я вам їх покажу. Ця класна мультифлора називається Клон Немо. Це орхідейка Крос, Принцес і Хановер. Це орхідея Оранж. Це орхідея парфумована фабрика Сумеріон. Дуже приваблива і гарнюня орхідейка. Тут в мене Сентідо. Далі другий квітоносик орхідейки Оранж. Ось така тут в мене орхокомпанія. Давайте я вам покажу щось цікавеньке. Ось тут в мене зростає у орхідеї незнайомки квітоносик. Скоро будемо з нею знайомитися. Що там і як, скоро дізнаємося. У цієї орхідеї, це одна із двох сюрпризів від Мікі, росте листочок і квітоносик. Далі хочу вам показати цю орхідейку, нещодавно пересаджену, росте листочок. Ви подивіться, як активно. У парфумованої фабрики квітоносика, бачите, я підняла листочок. Тут в нас росте другий бутончик. Взагалі, подивіться, як гарно я прикрила віконечко, щоб орхідеї не палило сонечко. Вікна брудні, тому що у нас нещодавно пройшов дуже сильний дощ з піском. Також я пересадила дві орхідеї у великий стакан закриту систему. Буду пробувати таку схему посадки. Потім, звісно, з вами поділюся своїми відгуками. Тут орхідея Ruby Diamond. Я про неї знімала відео, показувала, як я наростила корінчики їй. І це всього пройшов місяць. Тут в нас теж після пересадочки йде процеси. У Ірен Добкін взагалі там росте вже два нових листочка. Так що, на диво, вона мене дивує. У цієї орхідеї першого сюрприза від Мікі росте листочок, поки квітоносика немає, тож будемо гадати, що ж там все-таки є. Подивіться, як дивно у Ірен Добкін росте листочок, якось взагалі. Не по феншую, там їх взагалі два, так що потім подивимося, що з цього вийде. У принцеси Хановер скоро буде друге відкриття квіточки. Так що ось такі в нас з вами новини. Сонечко світить, і я вам бажаю всім гарного і тихого дня. До нових зустрічей!